Вітаю. Вчора з'явилася якась абсолютно дика новина. Я, чесно, я спочатку, як її прочитав, я думав, що, ну, можливо, думаю, може, це якась застаріла інформація з дві тисячі двадцять другого року. Ну, не може ж такого бути. Перевірив ще на одному ресурсі. Ні, це абсолютно актуальна новина. На запит виробників уряд схвалив рішення обмежити доступ до даних про підприємства оборонно-промислового комплексу з публічних реєстрів, зокрема, про їхнє місце знаходження та виробничі потужності. Якщо ви не второпали, я поясню. Є підприємства оборонно-промислового комплексу. Ну, наприклад, у вас є Ж К, житловий комплекс, ви там живете, а метрів за п'ятсот від вас ви знаєте, що є якесь підприємство оборонно-промислового комплексу. Там можуть збирати дрони, там можуть е, ремонтувати автомобілі, неважливо, військові, неважливо що. Ну ви знаєте, що там щось є. І ворог про це знає. І ви не можете зрозуміти, як же так, що туди постійно прилітає, чи то дрони, чи то ракети, чи то обстріли якісь. Ви постійно не можете знайти відповідь, хто. І ви приходите до простого висновку. Свої здають. Власне, про це ми часто й говоримо, що свої здають. Правда? А виявляється, в країні, в якій четвертий рік війна, четвертий рік війна, три з половиною роки війна, виявляється, що підприємства оборонно-промислового комплексу є в публічних реєстрах. Це називається країна непуганих, ну далі ви знаєте, балбесів. Як можна допустити і хто, от проблема не в тому навіть, що ось це всплило, хто відповід, відповість за це? Хто? Чому ні прем'єрка, ні гарант Конституції, ні інші служби відомства, чому їм не дали можливості взяти за жабра тих, хто не поставив навіть питання про закриття реєстрів з розміщень, локацій, адрес підприємств оборонно-промислового комплексу? Тобто ми бігаємо по всій Європі, по всьому світові, розповідаємо про кібербезпеку, ми розповідаємо про те, що ворог ламає там сайт Укрзалізниці, що ворог ламає там е, сайти підприємств, ворог атакує е, сайти і інфраструктуру державних підприємств, державних інституцій. А виявляється, атакувати нічого не треба. Ти просто береш, заходиш в реєстри і дивишся, де в тебе що знаходиться.
І це ми з вами, звичайні люди, можливо, в цьому не дуже петраємо, а спеціально навчені люди. Купивши за невеликий прайс доступ до відповідних, в Україні є такі ресурси профільні, де ти можеш подивитися, де ти можеш проаналізувати, подивитися, хто засновник, де воно зареєстровано і так далі. Ти можеш все це побачити. І проблема в тому, що частина підприємств зареєстровано на деякі товки, ФОПи, товариства, ну, це з обмеженою відповідальністю, приватні акціонерні товариства. І часто адреса у багатьох із них, зокрема у ФОПів, знаходиться саме в квартирах в їх. І це все прописано в оцих реєстрах. А ворог звідки знає, що то квартира? Ворог бачить, що це підприємство, в якому там ремонтують автомобілі, або виробляють дрони, або ще що-небудь, або шиють амуніцію. І ракета прилітає в цей будинок. А ми і не знаємо з вами, чому так відбувається. А ось воно, прикол в чому. Реєстри відкриті. Реєстри оборонно-промислових підприємств відкритий. І їх місцезнаходження в публічному доступі. Ви могли таке подумати? Далі. Прем'єрка пише. Посилюємо захист, чи говорить. Посилюємо захист. Хочеться сказати, серйозно? Четвертий рік війни. Ну тут пані прем'єрка, вона не винна, там у нас інший був прем'єр. Але я щось не бачив, щоб до нього питання якісь були. І там ж не тільки прем'єр, ще й міністр оборони, і попередній. Ребята, не закриті підприємства оборонно-промислового комплексу. Посилюємо захист українських зброярів від російських акт, атак і диверсій. Як посилюємо? На четвертому році війни закрили реєстри, де вони знаходяться? А що вони, переїхали вже? Переїхали? Релоковані всі? Всі релоковані? Серйозно? Коли це вони встигли релокуватися? Приховування даних відбудеться, відбудеться, Боже, воно ще відбудеться. Вони не закрили миттєво, вони не посивіли там від того, що реєстри оборонно-промислового комплексу відкриті в публічному доступі. Вони, вони з цього новину зробили. Ребята, вони з цього зробили новину. Так ось, приховання даних відбудеться саме з публічних агрегаторів, аби будь-хто не зміг отримати ці дані. Пані прем'єрко, так вже хто треба, тим ті вже дані всі отримали. Всі адреси вже записані і внесені в, в навідну, в навігацію ракет бойових. Питання тільки в тому, коли, куди, що прилетить. Заклали запобіжники. Заклали вони запобіжники. Четвертий рік війни. Щоб норма стосувалася саме оборонних виробників.
І саме під час дії воєнного стану. Ну, тобто воєнний стан закінчиться, можна буде відкрити реєстри і всьому світові, в тому числі і росіянам, показати, де що знаходиться. Да? Дякую Міністерству оборони за напрацьоване рішення. Та тут не дякувати треба. Тут потрібно чиновників сто посадить за зраду батьківщині, за зраду національних інтересів. Власників реєстрів, які тримали ці реєстри, і ніхто не доповів, що вони публічні. Їх потрібно посадити. Це державна зрада. Яке дякую, пані прем'єрко. Четвертий рік війни. Україна потерпає від ударів по і так небагаточисельним підприємствам оборонно-промислового комплексу, а у нас, виявляється, відкриті реєстри з публікацією засновників, директорів, місцем знаходженням цих підприємств. А ми потім дивуємось, як же воно так відбувається, що постійно летять ракети, знищують склади, руйнують інфраструктуру, прилітають туди, куди ми десь здогадуємось, а виявляється, все публічно. І коли навіть ви думаєте, що навели свої, то ви навіть не здогадуєтесь, наскільки це правда. Свої навели тим, що не позакривали реєстри. Четвертий рік війни. Немає слів, просто немає слів. І ці люди керують країною у війні. Як можна виграти, якщо ти не закрив підприємство оборонно-промислового комплексу? Не знаю. Для мене це дуже дивно. Це просто непрофесіоналізм. Не забувайте підписуватись. Ми розбираємо і такі складні кейси нашої країни.